Зайшли хасику откупний купити, бо у нього це називається откупні. Якщо ми його з собою не беремо, він уже звик, він показує нам на шафу, там, де в нього всякі його вкусняшки лежать. Тобто ми йому взяли откупні, щоб прийшов і не дуже нервував.
Да, взяли йому такі штучки, ось тут такі.
І поки ми в магазині Petco, любимому, ми тут зайшли на тераріум.
Так. І отут ми таке побачили, ящерочки продаються. Це я, до речі, вперше бачу. Це в Petco ми в магазині, такий великий Petco магазин. Коштує $79, $80 ящерка. <laughs> Класно. Так, тут є ще одна. Ця у нас коштує $100. Дивися, в цій ящерці вже шкурка злазить.
Буде оновлюється.
Оновлюється.
Вон ще стоїть.
Ще ось тут є.
Ось тут три.
А ось тут, тут живе дві ящірки. А саме найцікавіше, що робиться тут? Це така квартирка.
Цілий сімейка.
Та, сімейка.
Комунальна.
Та, а що ще тут є в нас? Вова, ходи сюди. Я бачу <laughs> жабку.
Жаб?
Прикинь, тут жабки продаються. Я такого ще ніде не бачила. Дивись, така зелена жаба.
Давай ми без них обійдемось.
А тут що є? Тут вже нічого немає. Почекай, скільки коштує жаба?
34, мабуть.
Може, $17?
34, я думаю.
Думаєш?
Іди сюди, чувак.
<laughs> Клас.
Іди сюди. Тут ще щось з цієї сторони, але я нічого не бачу.
Клас.
Вони або поки що пусті.
Ну да, вже, може, щось вже покупляли.
О, паук!
Тарантул?
Да. Да, тарантула, мабуть.
Напевно. Малий, ну такий невеликий.
Вот он, подпись. 150 баксів.
149, да, $150. Ха-ха, клас. І його же ж хтось купляє.
Вон дивись.
Да, ось тут ще якийсь є великий.
Боже, я уявляю, якби у нас таке стояло, і воно би вийшло би на волю.
Капець. <laughs> А ось тут жаба.
Може, жаб. Это може ядовіта, чи як?
Жабка.
Ні?
Можливо, вона ще така кольорова, якщо кольорова, то має бути ядовита.
Да. Іди сюди, швиденько покажу.
Я такого ніде не бачила в Petco навіть.
Рослини підводні. Це не водорослі, це підводні рослини.
Клас. В тебе ж був акваріум, звичайно.
Да, вони дуже класні. Рибки.
<laughs> З рибками тут.
Акваріум. А он далі акваріум.
Давай вже пройдемося, подивимось.
Ти хочеш акваріумістику подивитись?
Да, подивимось.
Вон маленький є.
У мене колись була вдома черепашка. Да, була вона в мене десь пожила рік. І щось вона, бідненька, захворіла.
Ага. Гурамки. Красиві рибки. Они такие, як мрамор, гурамі.
Такі маленькі.
Они виростають побільше. Это малек все.
Маленькі?
Угу. Ну, они виростуть. Не побільше буде.
Да. Давай так пройдемося, подивимось.
А є якісь такі великі, гарні рибки?
І це все маленькі, вони виростають, ці крупніші стають.
А дивися, а ось тут такі якісь молюски. Так?
Угу, так.
Добре. Добре, добре. Ну, так. Такі різні рибки. А рибки коштують ось 7 доларів, 12, 13, 10, 6, ці жовтенькі, 7.
Ну, так, общий.
Так.
Все, будемо виходити.
Ідемо. Ні, чекай, чекай, тут ще щось в тирсі, <laughs> я бачу.
Mice, мишки і криски.
Маємо подивитися. В мене колись були хомячки.
Ну тут і пахне їми.
А тут і нікого немає, до речі, вже ж. Вже і немає.
Вже всіх поїли.
Всі поїли. Так.
Вот он.
Я? <laughs> Морська свинка. Ох, була в мене морська свинка. У мене, до речі, Вова, була морська свинка. Ми казали, слухай, ми казали морська свинка на прокат, тому що я віддала своїй однокласниці морську свинку, а вона ще там комусь віддала, і так там бідна морська свинка ходила по руках.
О, дивись, які маленькі. Дивись, білі. У мене в племінниці були хомяки, котрі, ну, як завжди, стояли вночі, крутило своє колесо, і там у когось там у дитини якась була травма, їй треба було якусь тваринку, її так само передали по наслідству.
Мгм. О. Да. Я казала, це морська свинка на прокат була.
Ну, наскільки я пам'ятаю, там її з радістю <laughs> наслідство віддавали.
Ми так само. І кожен. <laughs> Так.
Да.
Ну все, тоді йдемо на касу і вже додому.
Да.
Пока-пока.
Пока-пока.